Всім привіт, пані бібліотекарки. Читаємо сьогодні книжку Таємне життя Рудика та їздить Марія Рудик. Видавництво ранок. У дворі жовтого будинку жила кішка. Влітку вона дрімала В сизі тіні гілястої черешні. Взимку вона грілася, як могла, та просилася в дім, Нявчала вчала на ганку – Сиділа на підвіконі, стукотіла лапою у скло, доки її не впускали всередину. А якось, коли господарів не було вдома, зробила підкоп у снігу, але хід привів її до глухої стіни. Кішку звали рудиком, не маркізою, не принцесою. Народилася вона такою розбишакою, що всі були певні. Це рудий хлопчисько і назвали рудиком, а коли дізналися, що це дівчинка, до імені всі вже звикли. Родина, яка мешкала в жовтому будинку, звертала на кішку увагу лише тоді, коли та щось накоїть. Ось і сьогодні вони скаржилися на неї одне одному. Вчора вона видерлася на верстак і скинула банку з червоною фарбою, бурчав тато. Тепер моя майстерня схожа на місце злочину. То води їй налий, то корму насип, підтримала мама. І в кущах томатів товчеться. От скажіть мені, мама на цих словах вперла руки в боки. Що вона в тих томатах забула? Старша дочка Соня теж підклала дрову багаття. Кішка тупоча на даху моєї кімнати. А вночі воює з котами та кричить, я очей не можу стулити, а вранці до школи рано прокидатися. Мамо, можна я сюди вдома залишуся? Мама похитала головою та простягнула соні пакунок із бутербродами для школи. Кішка стрибнула на підвіконня і голос нанявкнула. Собака ласка загарчала та приставила вуха до голови. Коли ніхто не бачив, Кішка давала їй пазуристою лапою по носу, аби не їла сухий корм із кіщеної миски. Можна я скажу? запитала Леся, але її ніхто не почув. Молодша донечка була достатньо дорослою, аби самі чистити зуби та виписувати вісімки на самокаті, але за малою, щоб ходити до школи та сердитися на кішку. Рудик їй подобався. У неї було м'яке хутро кольору ванільного печива та ржаві очі. Вона дивилася просто прямо на людину, септо на Лесю. Дівчинка хотіла було щось сказати, її серце закалатало швидко-швидко, добрало слова, але не встигла. Якщо вона така бешкетуха, далі тато, то віддамо її цьоті Галі. Рудик нагострила вушка. А очі їй стали більше засливи, що достигали в садку. У мене сьогодні стільки справ, стільки справ. Завтра піду до цьоці Галі та й розкажу їй про Рудика, відповіла мама. Бо всіх котів лінюхів та неслухів виряджають до котячого палацу мама глянула вікно. Кішка зникла, у лесі в голові застукали молоточки. А в обличчя вдарила кров. Тоню, тобі недобре? Все гаразд, мамо, пробурмотіла Леся. Розвернулася і що духу побігла на двір. Рудик лежав на травишці під черешнею та дрімала. Леся прилягла поряд. Ти справді така ладащиця, як усі говорять, шепотіла Леся. Рудик сильніше стулила очі. Теплий вересневий день котився до середини. А Рудик так і лежала собі під деревом. Кішка дрімала на спині, підставивши пухнасте черевце промінню осіннього сонця. Може, ти і справді безкорисна, прошепотіла Леся. І наступної миті Рудик кинулася в кущі малини. Почувся шурхіт, писк, дрібні червоні ягідки всіяли землю. Кішка вилізла з кущів і понесла здобич сіру мишку. Нагород. Поки Леся оговтулася, Рудик повернулася на ложок та всілася перед дівчинкою. Лапи та мордочка кішки посіріли. Ти б не завадило скупати, сказала Леся, чухаючи її рудувату сіру голівку. Зайшовся дзвін сільської церкви, сповіщаючи про середину дня. Рудик, як за командою, помчала геть. Леся прожогом кинулася за нею. Тобі зараз від мами дістанеться, гукала вона. Рудика це не обходило. Вона прийшлася грядкою та старанно загрибала лапою землю біля кожного кущика. Листя рослин розпрямилося під суворим котячим поглядом, а самі томати зачервоніли. Леся зірвала кругленький томат, витерла б і відкусила. Мм, смакота, да сказала дівчинка і простягла рудику. Рудик понюхала томат, відсахнулася та побігла на город, де росла картопля. Смугасті колорадські радські жуки вгризалися в листя. Рудик торкнулася лапкою одного кущика іншою та взялася збивати жуків на землю. Леся топотіла слідом, розчавлюючи шкідників. Тато покликав Лесю їсти. Рудик попрямувала за дівчинкою. Леся хотіла розповісти, яка виявляється, Рудик корисна кішка. Та лишень прошепотіла, можна я скажу? Знову забили дзвони та заглушили її голос. Під час трапези Рудик ходила по карнизу сюди-туди та виглядала особливо милою. Надвечір Леся знову вийшла на подвір'я. Сад повільно огортали сутінки. Над будинком літала та кричала велика темна сова. Подув вітер, і Леся зіщулилася. Рудик підбігла до дівчинки, всілася і завзято нявкнула. Леся дістала з кишені шматок курки, захований у серветку, і простягла кішці. Рудик усялася за смаколик. Тінь накрила землю. Коли великий птах пролетів над Лесею та кішкою. Вони почули скрипучий зойк, наче потяг гальмував на рейках. Рудик кинула недоїдену курку і помчала геть. Дівчинка пошукала, де бі заховатися, та побачила Рудика. Кішка тягла в зубах здобич, яку вранці піймала в малині. Мить. І Рудик застрибнула на дах будинку, наче ніндзя. Вона загальмувала на самому краєчку даху. То був льоток для птахів, які жили на горищі. Саме там оселилася сова із совенятами. Рудик простягла сові здобич, а птаха годувала совенят. Кльоток – це отвір під дахом, крізь який залітають та вилітають птахи. Леся стояла, задерши голову, та спостерігала за рудиком і совою. Знову ця кішка топотить по даху. крикнула Соня. Все, завтра до школи не піду, так і знайте. Почулися заспокійливе бурмотання мами та бурчання тата. Леся відчула за спиною шурхіт лап. обернулася. Три великі брудні кішки накинулися на частування Рудика. Ці кішки на все село зажили справи справжніх розвишак. Леся скрикнула. Куди побачили Лесю і попрямували до неї. Вони ступали м'яко. Як три пантери. Леся затулила очі руками та тремтіла. Залунало відчайдушне нявкання, вереск та сканина, щось зенькнуло та дряпнуло Лесену ногу. Серед черепків сиділа Рудик та облизувала лапку. Коти втекли, а може, лише хотіли потертися об дівчинку. Ти врятувала мене, Рудику, заплакала Леся. З будинку вибігли батьки. З розбитого вікна висунулася Соня. Я все бачила, завала вона. Руда кішка розбила вікно. Ласка зайшлася гавкотом. Тато сердився. Нічого більше вирішувати, виголосила мама. Завтра рудик вирушить до цьоці Галі. Леся намагалася щось сказати, але сльози завадили це зробити. Наступного ранку Леся схопилася з ліжка та побігла на двір. Зараз вона знайде Рудика, приведе її додому, розкаже родині, яка вона насправді незамінна кішка. Але Рудик зникла. Леся пошукала під черешнею, зазирнула в малинник та під кущі томатів. У кущах картоплі блимнуло щось червоне, і Леся підняла із землі костюм суперкішки. Вона збиралася вилізти на дах, та тут її побачила мама. Рудик зникла прошепотіла Леся, стримуючи сльози. Ще повернеться, доню, промовила мама, і притулила Лесю до себе. Ні, не повернеться, от побачиш, скрикнула Леся і тупнула ніжкою. Може, втекла до цьоці Галі? Мама здивовано подивилася на Лесю. Їй там добре житиметься, їй, може, й добре, а от нам ні. Намацавши в кишені кіщену одежину, дівчинка міцно стисла її. На ранок мама насвистувала, вставляючи скло в шибку. Тато пританцьовував і смажив котлети. Аромат розносився по всьому селу. Соня заснула в гамаку. Собака ласка неї собі махала хвостом та смикала Лесю за сукенку. Запрошувала гуляти. Усе ніби було, як завжди, але щось таке було не так. Це відчувалося у повітрі. Леся лежала під черешнею та сумно дивилася в небо. Уже надвечір родина гірка пошкодувала, що позбулася Рудика. Мамині томати змарніли. Вона ходила довкола, поливала та навіть гладила листочки, та вони однаково жовкли на очах. Мама повернулася у садочок, де побачила, як сова літала навколо дому в пошуках Рудика. Виявилося, що єдине, чого боїться тато, хижі птахи. Прикриваючи голову руками, він кинувся в будинок. Там тато побачив старшу донечку. Соня верещала, вгледівши мишу на кухні. Дівчинка залізла на табурету та відмовлялася злазити. Коли втомлена родина влаштувалася надвечір у вітальні, було вже не до смішок та співів. Почулося нявчання, гуркіт, та знову розбилося вікно. Тріця котів хмарою помчала геть. Леся набрала повітря у груди. Можна я скажу? запитала вона і розповіла про подвиги грудика, про сову, томати, картоплю і, як сміливо руда кішка ганяла з граю котів. Хто б міг подумати, що нам без Рудика стане аж так сумно, сказав тато. Вона так приємно муркотіла, коли сиділа на колінах, додала Соня. І їла те, що їй давали, сказала мама. Не те, що дехто, усміхнулася вона, а мені, Рудик, подобалося найбільше, коли лежала черевцем до гори та грілася на сонечку, закінчила Леся. За диваном щось зашаруділо та зашкрябало. Ми маємо її повернути, сказав тато. На ранок заспана родина вирушила на пошуки Рудика, гукали селом. Рудику, рудику, киць киць. Дійшли додому цьоці Галі. Бачили котів білих, смугастих, тріцю розбишак, але рудика не було. Цьоцю Галю, покликала мама. На ганок вийшла пишна рум'яна тітонька. На руках вона тримала Рудика. Віддайте нам кішку, будь ласка, сказав тато. Ця Галя подивилась на маму, тата і дівчат і мовила, якщо вона до вас піде, то так тому й буде. Якщо ж ні, буде моєю одинадцятою улюбленицею. Леся затремтіла. Вмить вона розгубила всі слова. Усі кликали та благали Рудика повернутися, але кішка навіть не озирнулася. Ані киць-киць, ані ходи додому не спрацювали. Рудику, видихнула Соня, ходи до мене, котику, ти можеш бешкатувати скільки захочеш. Люба кицю, – сказала мама, без тебе ми вкрай засумували, і то мати теж. Повертайся, ми тебе любимо, усі подивилися на тат. І котлет тобі згодую, скільки захочеш. Але кішка сиділа, як сиділа собі на руках у нової хазяйки, І навіть не думала йти. Вона відвернулася і лише скоса поглядала на Лесю. Ми так завинили перед нею, сумно зітхнула мама. Треба було діяти тут і зараз. Леся намацала щось у кишені, потягнула. Стривайте. І дівчинка дістала костюм суперкішки. З кишені наблизилася до Рудика. Рудику, ти дещо забула у нас? Тримай, хоча ти без цього костюма нам дуже-дуже потрібна. Рудик потерлася у плече тьоці Галі, зістрибнула на землю та наступної миті вже бігла додому. І вся родина бігла за нею. Ну, тато, звісно, поважно крокував. Мама йшла поруч, а з дівчатка стрімголом мчали за Рудиком. І відтоді в Рудика з'явився справжній дім, жовтий дім з мисочкою, у якій завжди була їжа, з ліжечком біля теплого камина, яке вони ніколи не ділять із ласкою. Дім сповнений любові. Але Рудик не сидить удома. Бо ж на дворі має чимало справ, Треба ж комусь оберігати моїх людиськ. Кінець! Всім дякую за увагу! А вам сподобалася ця тепла дотепна історія? Хто кого доглядає? Люди котики чи котик людей. Ставте вподобайку підписуйтеся, якщо ця історія була вам цікава. І до зустрічі до нових казок!